Скажіть чесно, ви колись чекали на щось одне, а отримали зовсім інше, і саме воно стало найбільшою подією у вашому житті? У світі, де всі говорять про плани, контракти та ідеальні сценарії, доля часто грає за власними правилами. І ця історія саме про це. Бо самотній хуторянин, який замовив собі наречену за листуванням, отримав замість неї вдову з 5 дітьми. І ось тут починається справжня інтрига. Більшість сказала би: це помилка, відправ їх назад. Але хіба життя завжди дає нам те, що ми замовляємо? Іноді воно дає те, що нам справді потрібно, навіть якщо ми опираємося. Це викликає полеміку. Що важливіше, те, що ми плануємо, чи те, що приходить несподівано? Чи готові ми відмовитися від своїх уявлень, щоби відкрити двері більшому подарунку? Я знаю, ці слова звучать несподівано. Бо хто захоче замість однієї людини одразу прийняти 5 дітей, чужу історію і біль утрат? Але саме тут ховається таємна нагорода. Адже разом із тягарем приходить і сенс. І якщо ви дочитаєте цю історію до кінця, ви зрозумієте, що справжня сила народжується не в тому, щоб отримати бажане, а в тому, щоб навчитися приймати несподіване. І ось тут найцікавіше. Бо ця історія не лише про кохання чи обов'язок, вона про кожного з нас, хто колись стояв на порозі вибору – закрити серце чи відкрити його для нового. Ви готові побачити, що сталося з людиною, яка чекала на замовлену наречену, але отримала щось значно більше? Олексій стояв біля старого дерев'яного тину, стискаючи в руках капелюха так, ніби той був ключем до його майбуття. Він був певен – ось-ось приїде Маргарита Сулима, обіцяна наречена, яка мала заповнити тишу його самотнього двору. Та замість знайомого імені з листів він побачив інше. Лідія Гнатюк, вдова, поруч із якою стояло 5 дітей, схожих на маленьке військо з сумішшю страху і цікавості в очах. Отак і буває. Життя приносить нам не те, чого ми чекаємо, а те, що нам справді потрібно. Уявіть собі, людина роками живе серед степової тиші, звикла до шелесту жита і до гудіння бджіл, а тут перед ним гамір, дитячий сміх, тисяча питань і кроків. Це як чекати тоненьку книжку на вечір і натомість отримати цілу бібліотеку. Спершу в серці здивування, навіть легкий розпач. Але мудрість полягає в іншому – побачити в несподіванці шанс. Хіба у вашому житті не було моментів, коли ви прагнули малого, а отримували цілий новий шлях? Олексій міг би сердитися, кричати «Це не те, що я замовляв».
Проте справжня сила не в обуренні, а в умінні знайти сенс у випадковості. Подумайте, добрий господар ніколи не викине зернину, що впала поза рядком, він побачить у ній новий паросток. Так і тут. Очікувана Маргарита перетворилася на Лідію з дітьми, і це стало випробуванням на його здатність прийняти несподіване. А тепер замисліться глибше. Кожна дитина, яка зійшла з воза, несла не лише втому й страх, а й надію на новий дім, на початок безпечного життя. Лідія не була зайвою, вона була дороговказом, що привів його до рішення, про яке він навіть не здогадувався. Чи не так і ми часом отримуємо виклики, які змушують нас ставати більшими за себе? І саме тоді починається історія, що змінює все. Але Олексія чекала ще одна несподівана правда, яка мала вразити його сильніше за першу. Олексій, ще тримаючи у собі хвилю здивування, відчув щось дивне. Погляд Лідії зустрівся з його, і в цій миті ні діти, ні порожній двір уже не мали значення. Це був момент, який складно пояснити логікою, наче два світи, що довго йшли різними шляхами, раптом зійшлися в одній точці. І коли вона прошепотіла слова про те, що, можливо, вони обоє там, де мають бути, він зловив себе на думці. Так, це звучало не як випадковість, а як доля. І тут варто зробити паузу. Адже в нашому житті бувають такі миті, коли серце підказує більше, ніж будь-який контракт чи домовленість. Це як зустріти старого знайомого у зовсім чужому місті. Відчуття, що ви не просто перетнулися, а мали зустрітися саме тут і зараз. Або як прочитати книгу, яка ніби написана спеціально для вас у той період життя. Так само і з людьми. Іноді ми шукаємо одне, але знаходимо те, що має справжнє значення. Лідія промовила свої слова тихо, але вони відлунювали в голові Олексія, наче дзвін у старій сільській церкві. І ось парадокс. Хоча він чекав жінку, яку ніколи не бачив, він відчув у чужій вдові дивну рідність. Уміння вловити такі знаки – це талант, який не всім дано. Але кожен із нас може його розвивати, якщо почне слухати не лише розум, а й інтуїцію. А тепер задумаймося, як часто ми ігноруємо внутрішній голос, женемося за правильним планом, замість того, щоб прислухатися до того, що відчуваємо. У бізнесі це може означати інвестицію в те, що здається нелогічним, але має потенціал. У стосунках – шанс довіритися людині, яка несподівано увійшла у ваше життя.
Саме так і зробив Олексій, хоч іще не до кінця це усвідомлював. Попереду на нього чекала підказка, прихована у звичайному клаптику паперу. Коли діти вже трохи вгамувалися і двір знову наповнився лише легким шелестом вітру, Олексій узяв до рук пожовклий конверт. На перший погляд, звичайний лист, але його очі зупинилися на дрібному, майже стертому написі: «Л. Гнатюк, Каунсіл Блафс». У цю мить він зрозумів: поява Лідії біля його тину не була випадковістю. Хтось скерував її саме сюди, до нього, і зробив це навмисно. І знаєте, є особливі хвилини в житті, коли ти раптом розумієш: твою історію пише не лише твоя рука. Така деталь може видатися дрібницею, всього кілька букв на старому папері. Але саме дрібниці іноді перевертають долю. Уявіть, ви знаходите у старій книзі закладку з написом, і вона приводить вас до спогаду чи навіть нової можливості. Або випадково зустрічаєте людину, яка знає того, хто змінить вашу кар'єру. Ось так і з цим листом, маленька позначка, а наслідки величезні. Олексій відчув легкий холод уздовж спини. Бо якщо Лідія тут не з власної примхи, значить, її шлях тісно переплетений із його власним минулим. Це був момент, коли звичайна логіка поступається чомусь глибшому. Як у шахах, іноді здається, що фігура стоїть сама по собі, але насправді за нею прихована стратегія. А тепер питання. Скільки разів ми самі нехтували такими знаками, вважаючи їх випадковістю? І, звісно, цей напис став лише початком розкриття більшої таємниці. Бо за іменем Лідії ховалася історія, що тягнулася не з цього дня, а з давнішніх подій, де перепліталися обов'язок, обіцянки та служба на фортеці. А попереду чекало відкриття, яке пов'язувало Лідію не лише з його теперішнім, а й з його минулим. Олексій, звиклий тримати себе в руках, завмер, коли його погляд впав на маленький знімок у металевій рамці. Це була стара фотокартка, така, що зберігає не лише образ, а й тінь душі людини. На ній всі серйозний чоловік у військовій формі, із прямим поглядом і твердим підборіддям. Лідія назвала його ім'я – Іван Гнатюк. І тут Олексій відчув, як пам'ять ударила по ньому, мов грім серед ясного неба. Він добре знав цього чоловіка, колись служив під його командуванням у форті Робінзон. Це відкриття сколихнуло його зсередини, бо світ раптом звузився, із сотень можливих шляхів саме цей привів вдову його колишнього офіцера прямо на його подвір'я. Тут не йшлося про випадковість. Це нагадує ситуацію, коли ви багато років читаєте одну й ту ж газету і раптом там знаходите статтю про людину, що вплинула на ваше життя. Дрібниця для інших, але для вас – знак, що минуле не відпускає.
У такі моменти важливо зупинитися і замислитися, чому доля показує вам цей образ саме зараз. Олексій пригадав нічні марші, слова наказів, довіру, яку тоді відчував. І тепер перед ним стояла жінка того самого чоловіка, людини, якій він колись присягав на вірність як солдат. Чи міг він лишитися байдужим до цієї жінки та дітей? Питання майже риторичне. Фотокартка стала містком між тим, ким він був, і тим, ким мав стати. Адже кожне минуле зобов'язує нас у майбутньому, у великих чи малих вчинках. І хоча Олексій ще не вимовив цього вголос, він уже розумів, їхня зустріч не просто помилка долі. Попереду чекало пояснення, чому саме Іван Гнатюк довірив свою сім'ю в руки колишнього підлеглого. Коли Лідія нарешті відкрила правду, слова її впали на серце Олексія, мов камінь у криницю. Вона пояснила. Перед тим, як вирушити в останній похід, Іван Гнатюк залишив листа з чітким проханням: у разі біди направити дружину і дітей до одного єдиного чоловіка. Цим чоловіком був Олексій Ревчук. Раптом стало зрозуміло, що вся ця історія не є хаосом, а сплетінням давньої довіри і честі. І в ту мить він відчув: обіцянки, дані колись у запалі служби, не вмирають разом із тими, хто їх вимовив. Цей момент змусив його замислитися про природу слова «чесність». У наш час багато хто кидає обіцянки, як непотрібні монети, пообіцяли і забули. Але справжня сила людини полягає в тому, щоб тримати слово навіть тоді, коли вже ніхто не нагадає про нього. Подумайте, хіба не цінуємо ми друзів, які дотримуються домовленостей, навіть дрібних? Якщо людина пообіцяла зателефонувати і справді подзвонила, це сигнал, що їй можна довіряти. А тут йшлося не про дзвінок, а про життя цілої сім'ї. Олексій зрозумів, його життя різко змінюється. Він чекав наречену, щоб полегшити власну самотність, а натомість отримав місію – берегти спадщину товариша. Це наче різниця між купівлею маленького саджанця і несподіваним отриманням цілого саду. Більше роботи, але й більше плодів. У сучасному світі ми теж стикаємося з подібним. Хочемо простого виходу, а натомість приходить виклик, що вимагає вирости і стати більшими за власні бажання. І хоч у душі його розгорялася тривога, поряд народжувалася й сила. Бо розуміння, що саме він був вибраний, додавало відчуття обов'язку й сенсу. Лист Івана Гнатюка не просто пояснював, а передавав естафету довіри. І тепер Олексій мав вирішити, чи підніме він цю естафету. Та він іще не знав, що скоро на його шляху з'явиться небезпека, яка одразу перевірить його готовність тримати слово. На дворі сутеніло, і саме тоді з-за повороту вийшла постать, яка здавалася чужою для тихого хутора.
Жінка з холодним поглядом і пістолем у руках. Вона звинуватила Лідію в крадіжці, вимагала віддати те, чого вдови і не було. Ситуація виглядала загрозливо, але в той момент у діях Олексія проявилася та твердість, яку він колись виховав на службі. Він не кинувся в бійку сліпо, а вичекав слушну мить, щоб роззброїти нападницю і узяти контроль у свої руки. Тут варто зробити паузу і подивитися глибше. У житті кожного з нас бувають озброєні шахраї, не завжди з пістолетами, але зі словами, інтригами чи звинуваченнями. І завжди постає питання – як реагувати? Одні впадають у паніку, інші намагаються сховатися. Та справжня мудрість полягає в умінні спокійно оцінити ситуацію і діяти в потрібний момент. Саме цим і відрізняються ті, хто веде, від тих, кого ведуть. Коли Олексій скрутив нападницю, а діти ховалися за Лідією, з'ясувалося, що вся ця сцена була частиною більшої схеми. Справжнім злочинцем виявилася Сара Чорновуд, добре відома місцевій владі. Вона прикривалася чужими іменами і чужою бідою, щоб наживатися на довірливих людях. І тут Олексій побачив: іноді випробування приходять не для того, щоб зламати нас, а щоб показати, ким ми є насправді. Правосуддя зробило своє. Сару заарештували, а небезпека, що нависала над Лідією та її дітьми, відступила. Але ця подія стала для Олексія чимось більшим, ніж випадковою сутичкою. Вона підкреслила, що його роль не просто годувати, а захищати. Він зрозумів: поруч із цією жінкою і цими дітьми він не може залишатися стороннім. Та справжня правда чекала його далі. У тій миті, коли доведеться чесно визнати свої почуття. Коли тиша повернулася на хутір, Олексій стояв поруч із Лідією, відчуваючи, що повітря стало легшим. Він глянув на дітей, які поступово відходили від страху, і на жінку, котра, незважаючи на все, трималася гідно. Тоді він зібрався з думками і вперше промовив уголос те, що довго носив у собі. Йому потрібна була не просто наречена, а людина, яка стане поруч у радості і випробуваннях. Його пошук замовленої дружини виявився лише спробою заповнити порожнечу, але життя дало йому більше – справжню сім'ю. У цьому зізнанні була сила простоти, адже часто ми думаємо, що нам потрібен якийсь ідеальний сценарій, певна робота, точна людина, ідеальний момент. Та врешті розуміємо, що справжнє щастя народжується тоді, коли ми приймаємо те, що вже маємо.
Пригадайте власні моменти. Можливо, ви шукали одного друга, а знайшли коло однодумців, хотіли малий проект, а отримали команду. Це урок. Те, що перевищує наші очікування, іноді стає найбільшою нагородою. Олексій обійняв Лідію, і цей жест сказав більше за слова. Він наче оголосив перед світом: «Ви мої, і я буду поруч». Для дітей це була тиха, але потужна обіцянка безпеки, якої вони так довго шукали. А для Лідії – знак, що її шлях не був даремним, що чоловік, якому довірив її покійний чоловік, справді виконав обітницю честі. У такі миті ми розуміємо, інколи життя складається так, щоб закрити наші рани через чужі обійми. А втім, ця історія ще не завершується, бо обійми – це тільки початок, фундамент, на якому будується нове життя. І справжня сила проявляється тоді, коли ми починаємо крокувати вперед разом. Адже попереду на них чекали нові виклики, нові випробування і нові відкриття. Але зараз, у цей момент, Олексій і Лідія стояли разом, не як чужі люди, а як ті, хто віднайшов одне одного всупереч усьому. Отже, тепер ти знаєш, історія про Олексія і Лідію – це не лише романтика старого хутора, це нагадування про наше власне життя. Скільки разів ми чекали Маргариту, щось ідеально прописане, сплановане, передбачуване, і скільки разів до нас приходила Лідія, несподівана, складна, але саме та, що змінювала все на краще. Питання в тому, чи вистачає нам сміливості прийняти це як подарунок, а не як проблему. Подумай, які ситуації у твоєму житті зараз виглядають як тягар, але насправді можуть стати найбільшим благословенням? Це може бути нова робота, яку ти боявся брати, відносини, які з'явилися не за планом, чи навіть труднощі, що змушують тебе рости. Замість того, щоб тікати, спробуй поставити собі питання, а раптом саме тут криється моя сила? І ще одне. Життя винагороджує тих, хто готовий діяти. Обіцянки, як у випадку з Іваном Гнатюком і Олексієм, завжди перевіряються справою. То які обіцянки ти готовий виконати? Яку відповідальність готовий взяти на себе вже сьогодні? Бо справжні зміни приходять тоді, коли ми не чекаємо зручного моменту, а робимо крок зараз. А тепер я хочу звернутися безпосередньо до тебе. Чи готовий ти відкрити двері несподіваному у своєму житті? Якщо так, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Бо тут ти будеш отримувати ще більше історій, ідей і прикладів, які допоможуть бачити у викликах можливості. І, можливо, наступна несподіванка, що постукає у твої двері, стане твоїм найбільшим благословенням.